Творче об'єднання «На, читай». Ніхто і ніколи. Після світла. Читає Надія Крапка. Небесний купол тріснув, наче скло, і сиплеться додолу чорним градом. Останнє світло в попелі щезло, лишивши світ з його смертельним ядом. Закам'яніле сонце в петлі радіаційних хмар гасне тихо. Застигли тіні мертві на землі, немов печатка атомного лиха. Холодний промінь ріже далину, пронизує повітря крижаною кров'ю. Природа одягла свою труну, укутавшись могильною імлою. Годинник б'є останні кроки дня, а морок в'ється чорною рікою. Тоне світ у вирі забуття, і тиша стала Богом над пітьмою. Творче об'єднання «На, читай». Ніхто і ніколи. Після світла. Читала Надія Крапка.